Рада сьогодні зустрітися з дуже цікавою людиною. Її ім'я Наталія Гагаріна, і вона є арт-терапевт, психолог у навчанні ще, консультант МАК-карти, це метафоричні карти, і арт-коуч.
Дуже рада бути сьогодні з вами на ефірі.
Що це таке? Що там за малювання? Що за дитячий садочок? Я не вмію малювати, я вже не знаю, коли я в останній раз брала у руки той пластилин.
Арт-терапія – це доволі універсальний метод. Він підходить майже всім, але за цим майже криється. Я знаю, що вона багато чого відчуває і хоче те, що вона відчуває, показати, передати далі. І плюс її знання вона може вести за собою, вона може передавати свої знання для того, щоб інші покращили своє життя, своє становище.
Супер. Вона мені підсвітила цю сторону. І я була так здивована, що це так просто, але я цього не бачила. І тільки дякуючи Наталії, я для себе зрозуміла ще одну ну, сторону, котру я повинна подивитися і пропрацювати.